А буде працював з Ігорем, роботи багато, то треба добре їсти йому. Так що ось таке. Мартинос, может, кто знает, какой рецепт от низкого давления крови? О. Мені від низького давлення допомагає домашнє вино без спирту. Ось, я дві ложки, як лікарство, дві ложки і мені допомагає, і тиск підноситься. Так що ось таке. То. Ну, у мене там горілки нема нічого, все натуральне, як то кажуть. Оце має, мені допомагає. А так таблетки я ніяких не п'ю. Ну, у мене рідко, коли тиск падає, це дуже рідко. Це тоді, коли сильно мені кров з носа стече, що пуститься кров, у мене рідко пускається, бо я колись кров здавала, а тепер не здаю. Ну, є так, як пуститься, то вже треба, щоб вона трохи злетіла, а тоді тиск падає. Тоді треба випити зо дві ложки вина, і воно підноситься, і все нормально. Ось. Але так, то в мене тиск весь час, весь час повишений. Для мене сто сорок – це норма. сто сорок, сто сорок п'ять. Я себе прекрасно почуваю. Так що ось таке. То Галинка, привіт, Іваночка Капичук, Катруська Возна, Діаночка Шевчук, Галиночка, Іва, миру та спокою, Божої підтримки. Надя Малик, доброго ранку, пані Люба, і всі, хто в чаті, всім гарного настрою, здоров'я, любові, злагоди, добра. Діана, Галинка Штень, привіт вам, Іваночка, Надія Малик, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Діана, Надя Малик, привіт вам. Джія, тітко Люба, які овочеві рослини ти там посадила? У мене на городі все є. Все, нема, нема такого. І помідори, і огірки, і капуста в полі. Тут нема коло хати капусти. І ті, є як їх, і салат, і цибуля, і кріп, і петрушка, все є. Все на городі є, і полуничка є, і часничок є, все є. Все, що, що можна посадити в полі, навіть кавуни посадила і дині цього року. Ну, не знаю, чи що з них буде, але попробуємо. Оля Прибєйська, чому ви, Люба, дивуєтеся, що немає сповіщення? Мені також від вас перестали приходити, приходити. Нічого дивного немає. Вони то приходять, то немає. Просто вже знаю, що має бути, і то, і, і то заходжу. Та я розумію, але мені вони від нього приходили весь час сповіщення, а той раз не поприходили, але ж нічого, зайду та й подивлюся. Галинка, Любочка, мої хлопці цілу ніч у окопах ночували, цілу ніч сирена була. Знаю, що була ціла, ціла ніч, і в нас вила сирена. Тяжко було, сирена, чуєте, гуділо, понад літало аж ну-ну. У нас сирени не виють, але що тривога на телефон приходить, і те, що гуділо так, що аж, аж ну-ну. Юля Бойко, Оля Прибєйська, привіт, Мартинус. А ми вчора приобрели кур панков.
Ранее, раньше я выпустил кото- коротко, короткое видео про панка, цыплятка. Так, куры тоже такі. Ага, треба буде глянути. Ні, я якісь курчата бачила, тільки я вже не помню, якої вони форми. Було, бачила відео таке. Воно вроді й невеличке було. Чи то мені вже здається, чи то я вже з кимось попутала. Якби ж то я тільки одне відео дивилася. Надія Малик, добро. Е, Мартинос, хай Бог дає, щоб гарно тобі неслися, щоб було м'яско і, і яйця, і все, щоб все було добре. Надя Малик, доброго ранку, дівчата, Іванка, Інна, всім здоров'я, добра, любові. Катерина, Люба, в мене колись насіявся сам салат по всіх грядках. У мене також сіється, але це якщо я оставляю мислі, щоб він посіявся, щоб він з весни був дуже ранній. Ось, то я оставляю там кущик чи два, і він сіється. А якщо мені так не треба, то я збираю все насіння, е, ложу в- отут в ганкові, оцьому великому, ложу, застеляю газету на тенісний стіл, е, ложу його, він собі лежить, висихає, і потім вже, е, як е, зимою маю час, сідаю, це нудна робота, бо воно таке дрібнесеньке, його витереблювати дуже тяжко. Але от сиджу собі його, повитереблюю і собі маю тоді своє насіння. Галина Карабін, доброго ранку, Любаша. Лайчик поставила. Гарно, позитивного дня. Чекаю внуків та й готую вареники з вишнями. Запрошую всіх на вареники. Всім здоров'я та миру. Дякую, Га- Галиночко, гарного вам дня, миру, спокою, гарно відпочити з дітками. І хай все у вас буде добре. Оля Прибейская, Юля Бойко, привіт. Лі- Лідія Лопатка, доброе утро, рада видеть вас в добром здравии. Желаю вам самого наилучшего и главное мира. Дай Боже миру нам, Лідочка. Гарного дня вам, міцного здоров'я. Галинка, яка краса.